Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні я спробую зачепити не одну, а три теми. Якщо, звичайно, встигну. Якщо ні, ну то щось перенесеться на завтра і нічого страшного в цьому нема. Теми неймовірно різні, але чимось вони трошки пов'язані між собою. Чи скоріше кимось. От Зеленським та тими, хто смикає його за московські мотузочки з метою саме завдати якнайбільшої шкоди Україні в кожній конкретній безпосередній деталі. Одна тема, вона ніби про ситуацію на фронті, але тільки частково про це. Я ж не військовий експерт, тому я чисто в темі фронтовій я покладаюся на те, що написали інші профільні спеціалісти, а я говорю про певні політичні обставини навколо цього. Друга, вона дуже тісно витікає з учорашнього мого сюжету. Він отримав просто неймовірно швидке і переконливе підтвердження. Так, влада дійсно бореться за ізоляцію і відторгнення України західним світом. Так, влада дійсно хоче, щоб Захід, який нам, попри все, все-таки старається допомогти, нарешті розчарувався, був демотивований і відмовив нарешті в допомозі. Саме за це бореться влада. <clears throat> І от сьогоднішня подія вечірня, от буквально перед тим, як я це пишу, може година перед цим вона відбулася, щодо Петра Порошенка, вона абсолютно пряме підтвердження всього. Більше того, ті деталі, ну, але це зараз будемо про це говорити. Третя. Я тут тільки трошки зачеплю новий юридичний фальсифікат, а насправді елемент у війні проти української оборонки. Це чергове переслідування Сергія Пашинського, чергові атаки і на нього, і на всі ті структури українського оборонпрому, і закупівлі за адекватними цінами озброєнь для України, які він відстоював і через що проти нього так борються. От про це ми сьогодні спробуємо поговорити. Але спершу, як завжди, хочу попросити вас ставати постійними глядачами мого каналу. Підписуйтеся на мій канал в YouTube, також, якщо хочете, тоді в Telegram, буду дуже вдячний. Так само буду дякувати вам за численні ваші перегляди, поширення, рекомендації, посилання, коментарі і вподобайки. Це дуже сильно мотивує. Мотивує морально, ну і стимулює YouTube десь трошки вище піднімати цей контент в стрічці своїх рекомендацій. Ще раз кажу, буду неймовірно вам за це вдячний. Я ніколи не прошу про донати якісь фінансові. Якщо маєте можливість, допомагайте Збройним силам України. Або через тих волонтерів, яких добре знаєте, яким довіряєте, або через справу громад, де кожен ваш донат подвоюється автоматично і реально в 4 рази, 5 разів зростає завдяки фонду Порошенка. Отже, а тепер переходимо до нашої основної розмови.
Перше, я тут постараюся говорити мало, тому що насправді, коли ми говоримо про військові проблеми, там мають говорити самі військові, це перше. Друге, там повинні говорити тільки профільні експерти, які основне знають. Я теж дуже багато що знаю про те, що відбувається на фронтах, і, ну, напевне, більше, ніж деякі ті, хто роздувають щоки, роблячи тут велетенські записи з цього приводу. Але я не знаю одного, де є та межа, коли вже можна дещо говорити, коли ні. На превеликий жаль, українська влада зірвала те, що мало називатися, ну, може, правилами, умовами, а може навіть жорстко воєнною цензурою, і замість неї впровадила політичну цензуру, що є злочином проти української конституції. І тому, не знаючи межі, де я можу за чимось зашкодити, я говорю тільки про ті речі, які вже десятки разів у себе позасвідчив і сам Зеленський в своїх відосиках, ну там ліпше б він мовчав, і інші відомі експерти на поширених каналах. Отже, дві дуже страшні для нас проблеми. Власне кажучи, більше трошечки, але дві – це Авдіївка умовна і Часів Яр. Авдіївка сама і поряд Мар'їнський напрямок. Оце те, де в нас виникають просто критичні проблеми. Авдіївка. Логістика вже перервана. Знаєте, я читаю іноді, заходжу на якісь там провладні пабліки, в мене волосся на голові дибом, що Арестович вернувся. Знову 2-3 недели і все буде в порядку, а на початку взагалі було, да там наступательного потенціалу на 1,5-2 суток було. Знову вернувся, все в порядку, все чудесно. Ми маємо доступ, логістика, проходить ротація ідеально. Ви знаєте, що туди є, це не Бахмут. Туди йде одна дорога з твердим покриттям. Ця дорога вже зайнята ворогом, не просто прострілюється. Ворог вийшов. Ця дорога перерізана. Я дуже надіюся, що його звідти відіб'ють, але поки що робляться певні дії, на жаль, не тільки з боку ворога, щоб його звідти не відбили. І є дві більші і до десятка просто, ну, стежок, не стежок, доріжок польових. Ви знаєте, що це таке? Зараз при нинішній погоді, плюсова погода, кінець зими. Що це? Є ґрунтові дороги там, на Донбасі, з тим ґрунтом, з тими чорноземами, з тою грязюкою, там танки не скрізь пройдуть, будь-який інший транспорт там не проходить. І от зараз у нас фактично в Авдіївці виникло те, що можна назвати оперативним оточенням, коли логістика реально перервана. Що буде далі? Далі можуть відбутися дуже серйозні наступальні наші операції. Може бути розірвано це, може бути відкинуто ворога. Правда, я собі уявляю, якими втратами. Відкидати ворога завжди набагато важче і небезпечніше, ніж просто утримати. В чому причина? Чому це? Ну і ще, крім всього іншого, давайте не забуватися, що ще в самій Авдіївці, крім того, яку зараз підганяють майже під котел, є ще отой район «Зеніт» на південному сході, це в напрямку туди до Донецька, де вже теж утворюється ще один міні-котел, де наші підрозділи фактично попадають в тактичне оточення і дуже скоро можуть бути реально оточені. Чи міг Сирський утриматися від цієї ситуації, не допустити оперативно-тактичне оточення і проблем оперативно-тактичного рівня? Звичайно, що міг. Він цей фронт знає. Я ще раз кажу, він не є стратегом. Призначення його начальником, головнокомандувачем, ну це злочин проти оборони України, проти безпеки України. Але на тому напрямку, яким він відповідав, він дуже добре знає. Інша річ, що він виконує. І Бахмут, і Авдіївка. Він добре розумів, що потрібно робити, щоб там не виникли передумови для такого оточення. Але відмінність основна Сирського від Залужного: Сирський буде виконувати накази. І просто згадайте, Зеленський, коли звільняв Залужного, його заява, він там скільки, 6 чи 7 заяв зробив, що він буде вимагати від військових, і те, що він сам мав зробити, умови мобілізації, технічне забезпечення, яке має бути, і ротація терміново вже. А далі нужні чоловічки Сирському донесли вимогу про те, що зараз терміново уже провести виведення 110-ї нашої героїчної з Авдіївки, тому що вони дійсно їх треба виводити. Вони виснажені абсолютно. Вивести їх звідти. В цей момент туди перекидати мають третю, теж героїчну нашу бригаду. До речі, забираючи її звідти, де зараз у нас виникає наступна дуже велика проблема, чи це не є в комплексі ті дві проблеми. І звідти її перекидують відповідно до Авдіївки. Ви розумієте, що заміна двох бригад, настільки масштабна ротація, вона або має відбуватися паралельно, або ж тоді у нас послаблюється там оборона. Саме ворог і скористався цим. Для чого це було зроблено? По тупості. Зеленському підсунули папірець, він це заявив. Сирському сказав, ти маєш це вже виконати, негайно. І він, розуміючи наслідки, виконав це негайно. От зараз і ми маємо проблему, що буде з Авдіївкою, якою ціною буде відновлюватися контроль на тій ділянці фронту. Це дійсно дуже небезпечна річ, і за цим стоїть стопроцентно політика. Раша хоче влаштувати котел в Авдіївці. Це є пряме завдання з боку раніше Путіна, тепер Патрушева. Їм це показово. Вони згадують історію з Дебальцевим, коли вони пробували зробити такий самий котел. Там відзначився теж, до речі, Сирський і інші подібні речі, але тоді Порошенкові вдалося мобілізувати зусилля шестою слабкою армією не дати це зробити. Другий наш напрямок – це Часів Яр. Це прорив північніше Бахмута, з Хромового, від Ягідного. І тут можна зупиняти далі просування, але поки що там на нашу користь працює тільки одне. Там на нашу користь працює природа, височина.
Донецький кряж, до 100 метрів перепади висот. Це єдине стримує. Рашисти там прорвали нашу оборону, вони просунулися вперед, але вони там займають низину. А дальше, слухайте, міжнародні експерти оцінили, сказали: слухайте, а як ви збираєтеся далі стримувати ворога? На Часів Яр, на Константинівку, на Краматорськ? А у вас там фортифікацій нема взагалі. От просто їх там нема взагалі. Рік іде операція в цьому напрямку, рік іде рашистський напрямок в цьому наступ в цьому напрямку. Жодних фортифікацій там не створюється в принципі. Хто їх має створювати? Може, їх ЗСУ мало створювати? Може, це Залужний не попрацював, ні? А навіть сама влада підтвердила, тому що два міністри, один з них міністр оборони Умеров, другий Мінцифри. Мінцифри, вдумайтеся, Федоров, розподілили гроші, почали деребан і, відповідно, взяли на себе відповідальність за будову фортифікацій. Відповідно, вітаю, це було десь півроку тому, я тоді вже сказав, ніяких фортифікацій не буде від слова взагалі. До речі, в Авдіївку заходять наші бійці, мені сюди писали в коментарях, ми заходимо в Авдіївку ще попередньо, а там ні фортифікацій, ні траншей, ні окопів, нічого. Ми заходимо під шквальний вогонь, і ми по коліна маємо тільки окопики. Ми вкопуємося, вгризаємося в землю, коли ми приходимо, там по коліна, там більше нічого нема. Слухайте, це називається взагалі-то вбивство. Убивство своїх військових. І на завершення. Всі прекрасно розуміли, що для Раші зараз основне мегазавдання – це захопити всю територію Донецької області. Вони не прагнуть зараз більшого. Більше буде через рік. Якщо Зеленський підпише оте зрадницьке перемир'я в той спосіб, який він збирається це робити, і те зробить після перемир'я, що він і планував робити, то через рік в нас буде щось страшне. Може бути. Ну, це від мудрого українського народу залежить, що він обере для себе. А от зараз в них локальна перемога їм потрібна. І тому такі страшні удари по Авдіївці, то на закриття котла, а по Мар'їнці прориваються за Мар'їнкою для того, щоб вийти з півдня на Донецьку, не окуповану досі частину Донецької області, і пробують прорватися через Луганський напрямок, але там поки наші стримують дуже надійно, і тому пробують прориватися зараз на Часів Яр. Це фактично замкнути Донецьку область і підійти впритул і почати знищувати оті міста, які там лишилися. Найперше, це, звичайно, Краматорськ і Слов'янськ. От маємо історію. І в цій історії зараз почався дуже серйозний негативний надлом. І цей надлом напряму пов'язаний, на превеликий жаль, з нашими владними рішеннями. До речі, демотивація війська оцим тотальним погромом, який відбувся в Генштабі, в керівництві ЗСУ, командного складу. Ви можете розказувати, що ви замінили на хороших бойових офіцерів, верніше там генералів. Ви можете що завгодно розказувати. Ви дестабілізували армію, ви дестабілізували війська, Ви деморалізували військових, ви показали їм неповагу до армії і ви демотивували дуже багатьох. Оте, що зараз відбувається, це прямий наслідок тих дій, які робив Зеленський. Мені здається, що саме так і задумувалося. Хтось з кимось домовився. От коли впаде Донецька область повністю, от тоді буде перемирие, вибори тебе будуть, Вовочка, і все остальное. От подумайте про це. Добре, ідемо далі. Друга тема. Ну, а власне, що тут говорити? Вчора я записав великий сюжет на тему дипломатії Порошенка і чому ця влада просто аж біситься від того, що він хоче зробити щось ніби корисне для Зеленського. Слухайте, більшість переговорів в безпековій площині, вони ведуться негласно, вони ведуться без зайвого розголосу. Порошенкові десь потім, після війни, та чи й зараз розказати, що він добився того-то, буде навіть дуже важко це пояснити, тому що насправді Зеленський спокійно може вийти і сказати: ну, там Порошенко що зробив, а я його делегував. А я подзвонив там Байдену і сказав, хай ваші хлопці приймуть мого Порошенка, а він там вам перекаже від мене якесь посилання. А я подзвонив Нетаньягу і сказав, ти мене не пускаєш в Ізраїль, от там Порошенко, ти запросив його, в тебе буде з ним зустріч, от організуй, щоби там відбулися якісь речі. З Польщею я не можу нічого зробити, не можу розрулити, в мене дипломатія розвалюється моя, тому що Єрмак нею керує. От приїде Порошенко, там домовиться. Слухайте, це такий подарунок Зеленському. Ти маєш популярного екс-президента плюс міністра закордонних справ колишнього, який вміє робити, якого скрізь хочуть бачити. Натомість Зеленський робить діаметрально все навпаки. І це вже ніякі не амбіції дитячі, це виключно одна річ. Це є робота на негативний результат. Але я зараз в це влазити не буду. Ви маєте вчорашній сюжет, хто не подивився, запрошую, відкрийте вечірній вчорашній сюжет, і там дуже детально розказано, чому це не дитячі амбіції Зеленського, не якісь образи, чому це є спеціальна умисна діяльність для того, щоб ввести Україну в міжнародну ізоляцію і позбавити нас підтримки і допомоги. Чому і для яких цілей це робиться. А тепер пряме продовження. Сьогодні все те, що я вчора говорив з натяками, сьогодні напряму підтверджено. Порошенку таки заблокували виїзд у його закордонне відрядження. Він їхав дуже чіткими цілями, він їх публічно, умисно засвітив. І тепер сказати, а щось там не зрозуміли, а щось там не добачили, ні, вже не вдасться. У нас виїжджає в турне Зеленський, і він їде дискредитувати Україну, відбивати бажання підтримувати Україну. Ви вже бачили оту історію, що він наговорив напередодні вторгнення, за тиждень до вторгнення, 19 лютого 22 року. Ви пам'ятаєте це, я зараз не буду переказувати, от під 19 лютого, може, я нагадаю всім, що воно говорило. Зараз ти будеш знову говорити багато біди. Іноді по дурості, а можливо умисно, так як в Словаччині було, це було умисно. Так як і з Орбаном в тебе зараз виходить, теж умисно. І інші речі. Порошенко, ти знаєш, що він буде робити, і ти знаєш дуже добре, що він буде говорити. Отже, Відмова, знаєте, під яким терміном? Ви зараз взагалі сядьте. От сядьте краще, тому що це неможливо навіть уявити собі. Причина вже знущання. Виявляється, надійшло звернення від Буданова, що Порошенку є загроза в Європі, фатальна загроза його життю. Уже не про рашений псо з Орбаном, вже воно не заходить. От така історія. Давайте я зараз процитую, я собі зробив цитату з Порошенка з цього приводу і зачитаю її. Найкраще вийде від нього це сказати. Отже, перший раз ви зганьбили СБУ, коли вони написали абсолютно дурного листа, який зараз бояться показувати в суді. Вони насправді, Порошенко подав в суд на них, і вони бояться представити той лист в тому варіанті, в якому було. Ну, слухайте, це ж треба так заганьбити країну, довести до такого шапіто. Зараз вже ганьблять ГУР. Ви можете, щоб сміялися над вами, але я не дозволю, щоб сміялися над українськими воїнами, тим більше в день, коли ГУР спільно з іншими підрозділами ЗСУ провели блискучу операцію про ліквідацію великого десантного корабля. З чим, користуючись можливістю, передаю вітання. Над вами буде сміятися весь світ. Не ганьбіть Україну, у вас ще є час. Насправді, ганьбити Україну, ще раз повторюю, звертаюся до вчорашнього, це є завдання. Ті люди не прийшли допомагати Україні, піднімати Україну, захищати Україну. Завдання діаметрально протилежне – привести до відповідної просто жахливої руїни і до несприйняття України. І оці історії зараз вони дуже показові. Польща. Насправді в Польщі в Порошенка досить серйозна програма. Зеленський провалив стосунки з Польщею вже з новим урядом. Так, він зумів з ним посидіти, він з ним до студентів вийшов з Дональдом Туском. <coughs> Все прекрасно. У нас ситуація в Польщі нагнітається все більше. Зараз почнеться блокада. Слухайте, польські фермери зараз будуть блокувати не тільки перевезення по автомобільним транспорту, вони вже заявили, що вони будуть блокувати залізницю. Я розумію, Росія під'юджує, польська влада не хоче сваритися своїм фермерським рухом. Знаєте, з чим це закінчиться? Цим закінчиться, що у нас переривається єдина логістична нормальна магістраль по постачанні зброї в Україну з Жешова. Ми опиняємося в блокаді. Ви бачили реакцію Володимира Зеленського? Тихенько потирає руки, каже: а, хорошо, во хорошо, во красава. Приблизно так, я вам нагадаю, коли він в Горлівці, вже окупованій, відповідав журналістам, що там сепаратисти в Слов'янську танк захопили чи десь там. Так, наверное, им танчик <laughs> местные танк захватили. Наверное, он нужнее им. Во красавы, во молодцы. Отак він зреагував на удари по українській армії тоді, в 2014 році. Як ви думаєте, що він зараз реагує інакше? Ви думаєте, що ситуація, яка відбувається в Польщі, його не тішить? В нього завдання те ж саме, що було в 2014 році. Невже ви думаєте, що щось помінялося?
Ну, ті, хто за нього голосували, може, думали, ну ми ж то люди нормальні. І от зараз, в цій ситуації, коли створюється оцей пояс несприйняття України на Заході, Порошенко вміє з цим працювати. Так, він може запропонувати не зовсім вигідні якісь для нас рішення. Все одно ті рішення буде ухвалювати разом з європейцем українська влада. Він має можливість це розрулити. Тому Зеленський блокує зустріч Порошенка перше з міністром закордонних справ Польщі, яка вже передбачена. А тепер знаєте, яка буде реакція? Польща запросила Порошенка і передбачила в програмі його зустріч з міністром закордонних справ, з головою відповідного комітету міжнародних справ нашого друга Павла Коваля. Цей хоч не охолоне до України, я надіюся. Дальше, там, по-моєму, з керівництвом польського парламенту і, ну, про таке не говориться наперед, але планувалася зустріч теж із Дональдом Туском, наскільки мені відомо. Ви знаєте, яке буде ставлення до України, коли ще раз, в котрий раз це зривається? Ну, мені здається, все зрозуміло. Але результат буде негативний. Я, до речі, вітаю наших підприємців, які втрачають кожен день страшні кошти, страшні ресурси внаслідок блокади з Польщі. Це підготовано, це умисно. Це робиться державною владою, і тому Порошенко, який міг розрулити, туди не був випущений. Дальше. Міжнародна безпекова конференція в Німеччині. А там він записаний в планах виступів. Зеленський то що, він приїде, відговорить, зганьбить Україну і поїде. А в Порошенка є перше виступ в одній з панелей, не ті, де Зеленський, можеш, Вова, не боятися. Друге, от знову цитую Порошенка: в рамках Мюнхенської безпекової конференції заплановані мої зустрічі з керівництвом Євросоюзу, шістьма президентами і головами урядів країн-членів Європейського Союзу. Зеленський не матиме цих зустрічей, вони не захочуть з ним бачитися. Порошенка вони були заплановані. І вони відіграють надзвичайно високу роль у забезпеченні підтримки нашої держави. У Мюнхені в мене заплановані зустрічі з делегацією республіканської партії. А ви знаєте, що конгресмени з саме республіканської партії блокують таке необхідне для України рішення по фінансах. Ви це знаєте, правда? І ви знаєте. То я вам просто нагадаю, звільнення Залужного, яке дуже болісно сприйнялося в Америці, було підігнано по часу, його прискорили на 2 тижні, коли раптом побачили, що Сенат раптом голосує за виділення допомоги Україні. Треба було зробити так, щоб Палата представників не проголосувала. І от зараз знову авантюра навколо Порошенка, продовження історії з грудня місяця, коли він мав виступати на Міжнародному демократичному союзі в Вашингтоні разом з лідерами, в тому числі з нинішнім спікером Палати представників. Ви розумієте наслідки того зриву? Ми зараз його маємо. Кілька місяців блокується допомога Україні. Зараз зроблено все умисно для того, щоб цього не відбулося. Більше того, оця історія зараз з блокуванням цієї поїздки – це є прямий виклик отим 50 мільярдам від ЄС. Цитую зараз знову дослівно, я вже тут вам цитував його, отой документ про виділення цих коштів.
Значить, там було сказано про парламентську багатопартійність, парламентський плюралізм і про представленість опозиції. Демонстративно заблоковано. До речі, не тільки Порошенкові, але так само Іванні Климпуш-Цинцадзе, яка мала виступати на Мюнхенській безпековій конференції. Блокування демонстративної опозиції робиться абсолютно умисно, під насмішливий привід, демонстративно насмішливий. Ну і найбільш таємнича ситуація з Ізраїлем. Зараз засвідчено. Порошенко мав бути як у статусі члена Почесної ради Міжнародного демократичного союзу. Він їхав до Ізраїлю як міжнародна делегація з підтримки Ізраїлю в цій війні, його справедливій. І там Порошенко мав зустрітися в тому числі із прем'єр-міністром Нетаньяху. І мав обговорити, зараз він вже світив це питання, в тому числі про зняття заборони і оцього жорсткого ліцензування для України певних технологічних напрямків по обладнанню для виробництва безпілотних літальних апаратів та системи радіоелектронної боротьби. Залужний чітко сказав, без РЕБ нам загинути. Україна програє війну, якщо не буде нових РЕБ. Ізраїль має ці технології. І зараз йдуть переговори, що він відкрив цей доступ до України. Зеленському 3 рази ізраїльський уряд відмовив у візиті. Порошенка запросили, скористайся. Скористався, тільки навпаки. Для того, щоб це було демонстративно показано. Ще раз кажу, оскільки це відбувається в рамках саме Міжнародного демократичного союзу, основним членом якого є Республіканська партія США, можете враховувати на наслідки. От зараз кажуть, скоро буде бракувати в нас там на зарплати якісь, на пенсії. Подякуйте Володимиру Олександровичу. От, власне, це те, що я хотів сказати з цих двох основних тем. Тепер тема, яка буде мати продовження, ми про неї ще будемо говорити. Я сьогодні роблю для неї тільки затравочку. Це є справа Пашинського. Раптом витягнули знову. Пашинський, ну, він ворог для Росії, тому що він організатор дуже серйозної української оборонної промисловості. Він її відроджував, він її розвивав, він її переорієнтовував на наші потреби під час цієї війни. Він організатор дешевої, вигідної, не треба брехати про нього знову, закупівлі снарядів, ну, власне, він завжди навіть як пояснював, не снарядів, а пострілів це називається, для нашої артилерії, які влада закуповувала за ціною в 2 рази вищі від реальної вартості. Компанії, пов'язані з Пашинським, закуповували їх з відповідним профітом в 3% прибутку, не більше. Тому справи проти Пашинського, які зараз відновлюються, вони пов'язані з кількома речима. Пригадуєте, колись до Пашинського причепилися за те, що він, захищаючи себе і дружину проти п'яного амбала, який там з розбитою пляшкою на них пер, вистрілив своєї законної зброї, десь там його поранив, потім відкупився, там не відкупився, справу закрили.
При Зеленському абсолютно незаконно. Ви могли відкрити справу знову проти Пашинського тільки в тому випадку, якщо ви звинуватили когось, що незаконно закрили справу. Ні, справа була закрита законно, але ви її раптом знову відкрили. Це пряме порушення норм правосуддя, абсолютне. Її все одно закрили, бо нема факту злочину. Її зараз знову відкрили демонстративно. А знаєте, що основне в всій цій історії? Це все відкривається, і от зараз оця історія по Роснефті, яку образили Пашинський і Таня Чорновол, вони відкриваються після того, відразу ж почалися в Україні, коли на Росії Слідственний комітет Росії відкрив карне провадження проти Сергія Пашинського і оголосив його міжнародний розшук. Наші, вже не ДБР, наше НАБУ виконало наказ Російського слідственного комітету. Вітаю вас з усім. Це не перший наказ Російського слідственного комітету, який виконують наші органи. До того цим займалося ДБР. Я вже про це не раз розказував. Коли ще розкажу. Звідки пішла основна інформаційна нагонка? Я просто всім дуже рекомендую, хто були колись, як і я, з захопленням читали сайт Главком. Ми ж всі товаришували, ми захоплювалися Віктором Шлінчаком, я товаришував з Юлією Лимар, прекрасні вищого рівня журналісти. Забудьтеся, сайт вже не їхній. Сайт купила для Офісу президента, формально через неї купили дехто Тетяна Снопко, яка в 2022 році активно шукала роботу, розвішували скрізь по заходу в Європі. Вона зараз в Чехії, не має чим займатися, грошей бідної дами нема, дайте їй якусь роботу. Зараз раптом в неї виявилися гроші для купівлі великого потужного інтернет-ресурсу. Вона працює в команді, пов'язаній з такою компанією EOS, яку заснував український підприємець Макс Поляков. Макс Поляков, я хочу нагадати, це є людина, яка разом з Притулою провертали аферу з отим супутником, якого насправді не було, під який пішло порядка десь там 700 мільйонів, ну, давайте скажемо так, дивним способом запритулених коштів українських жертводавців. Отака історія. Тому насправді, просто чому я про це згадую, тому що сьогодні саме Главком став основним виразником цієї атаки на Сергія Пашинського. Дуже коротко, суть справи і суть звинувачень. Суть справи зводиться до одного. Роснефть мала під орудою такого Курченка, знаєте такого російську мерзоту, яка спочатку була в українською, в команді Януковича, потім втік до Росії, став російським олігархом, завідує вугільною промисловістю на окупованих територіях Донбасу, принаймні завідував. Отже, Він мав тут нафту, Роснефті. Цю нафту арештували і в основній масі передали для Збройних сил України. Роснефть через своїх хуїв, які виявилися, як не дивно, всі в команді потім Саакашвілі, в тій команді, який сьогоднішній керівник НАБУ, там всі оці Єгорки Соболєви, оця, там, де зараз Юрчишин, оцей, знаєте, який комітетом завідує свободи слова і розказує, що в Україні ідеальна ситуація зі свободою слова, голосята наші оці нещасні, з Центру протидії корупції теж інші, і всі інші, ото Transparency International, вони всі були причетні тоді до тої афери, вони захищали Роснефть в 2014-2015 році. Вдалося відбити і забрати Україні цю нафту. І вона в основному пішла Збройним силам України. Не треба брехати, пішла Збройним силам України. Але якась частина десь пішла наліво. На жаль, Пашинський мав стосунок тільки до того, щоб вибити цю нафту від росіян і залишити її для України. Що було потім? Потім він виявив, що деякі бізнесмени, через яких вона мала далі проходити, провели незаконні відповідні дії і щось перепродали, і щось вкрали. І навіть в матеріалі брехливого главкома чітко розписано, як там навіть цитати є, де Пашинський звинувачує певного бізнесмена, як його там, Сергія Тищенка, в тому, що той посмів вкрасти цю нафту. Він посмів десь викрасти якісь гроші. І про це йде дуже жорстка нагонка. Слухайте, є в матеріалах докази, що Пашинський виявив це зловживання, яке не виявив чомусь Аваков, його звинуватив ту людину і подав інформацію правоохоронним органам і припинив правопорушення. І таке паливо пішло до Збройних сил України. І зараз Пашинського за це ж саме і судять. А насправді, останні буквально секунди, я вам скажу, про це дуже чітко сказала Тетяна Чорновол, за що його судять. Цитую, а тепер я вам розкажу про справжні причини цієї справи. Сергій Пашинський останні місяці добивав НАБУ, зокрема ходив до директора Кривоноса, нагадаю, це є бізнес-партнер і корупційний партнер Єрмака, і вимагав, вмовляв розслідувати корупцію при закупівлі боєприпасів, адже деякі сумнівні структури в цьому бізнесі завищили ціни вдвічі. Саме за те відбувається зараз нагонка на Пашинського. От що ви все зрозуміли. Про це буде далі. Слава Україні!